Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack, і я, як і обіцяв в топі для модників на осінь, роблю бюджетний топ на осінь. Що таке бюджетний? Я взяв ціну як максимальну, це 5 тисяч гривень. До війни 5 тисяч гривень це вже було досить круті, дорогущі кроси. Наразі 5 тисяч гривень це 125 доларів, що в принципі бюджетно. Звичайно, що пари будуть і сильно дешевше, і якраз в притірочку до 5 тисяч гривень. Першу пару, яку я хотів взяти собі на огляд і, коротше, взяв, це Jumbo. Навіщо блейзера взагалі купляти собі на осінь? По-перше, це досить вигідно, вони стартують від 3600 гривень, там в залежності від сайзу. Вони є ще реально в купі рітейл-магазів, ви можете поїздити, якщо ви живете в Києві, по купі магазів ви собі їх знайдете, або просто зайдете до нас, купите у нас, якщо ще будуть сайзи. Перше, це ціна, друге, вони нереально якісні. Вони настільки якісні, що наш головний адмін Назік, який кайфує від там новітніх технологій, від суперякісних кросівок, сам собі взяв такі і таскає ось цю осінь. Крутий дизайн, мені подобається цей громадний свушик, мені подобається, як прошитий верх. Ну, думаю, що до залому зайде десь через рік. Ну, я думаю, що цілий рік до залому це супер окей. Тоді верх досить класно розтягується, тому для людей, у яких широченна нога або широкий підйом, вони теж підійдуть, бо досить класно розтягуються, і це буде супер. По кольору є ще свушик синій, ви можете собі вибрати в залежності від того, який вам колір подобається, і полетіти. У мідів є, звичайно, досить багато кольорів, є чорні, є білі, є бежеві, але саме Джамбо самі якісні, тому я вам рекомендую на осінь брати Джамбо. Погнали далі. Другий такий блок я взяв, звичайно, Adidas Ozweego. У Ozweego є мільйони кольорів, є мільйони варіацій під матеріали. Я взяв чорні просто для того, щоб це типу осінь, і ну, вони чорні, ви зможете в них бігати по калюжам, можете просто знищувати всю осінь. Ще до того ж вам буде досить тепло в них, але, ну, звичайно, до нуля. Все, що нижче нуля, в цьому огляді не підходить, бо це не зима. Ну, до речі, в Джамбо під дуже-дуже-дуже товстий носок ви можете їх собі брати. Коротше, Ozweego, по-перше, це, мабуть, самі дешеві кросівки в цьому огляді. Ви можете втащити Ozweego собі десь за 3000 гривень. Або у нас там попитати, або в рітейл-магазах пошаритись. Вони постійно є на всяких знижках, вони є на всіх Адідасах.
Вони завжди там мінус 30, мінус 50 на них кидають, тому від 3 до 4 тисяч гривень ви собі обов'язково знайдете колір, ви собі обов'язково знайдете підходящий матеріал. Якщо в цих сітка, вони ще, ну, насправді не супер осінні, є повністю забиті шкірою, наприклад, ось або ось. Якщо ви сильно їх захочете, ми вам допоможемо підібрати от саме ідеальний осінній варіант. Коротше, Adidas Ozweego – це супер топ на осінь. Далі погнали по форцам. Я взяв з собою вам показати досить багато форсів, ну просто для того, щоб була якась варіативність. Першу пару це Air Force Toasty Rattan. Я про них розповідав у огляді для модників, взяв і сюди інший колір, чорний, бо, ну, не знаю чому, але чорні, от всюди по рітейл-магазам, та навіть у нас, вони дешевші, ніж бежеві. Там не сильно велика різниця, але, як на мене, ця пара набагато крутіше виглядає. Я нагадаю, що в них всередині дуже теплий фліс, і, ну, це гарна пара на осінь. Зверху в них є також нейлонове покриття, що захистить вас від дощу. Ви себе будете відчувати тепленько, комфортно, плюс ви знаєте, що форси підходять на людей з широкою стопою, тому бігом брати Toasty Rattan в магаз до 5000 гривень. Наступна пара форсів – це Wolf Grey. Пара випущена ось-ось 2 місяці назад, дуже-дуже свіжа. Я взяв, бо вони дуже гарні. Там в них також всередині є фліс, як і в Toasty Rattan, то вони теплі. Коротше, вони вважаються навіть winterized, це зимня пара. Але я думаю, що за рахунок того, що вони низькі, сюди можуть попадати опади всередину, я взяв їх як осінню пару. Щодо них, вони теж входять до паку до 5000 гривень. В них дуже якісна така от задник, дуже схожа на Louis Vuitton, ці елементи. Коротше, це більш, мабуть, туди треба було, в той топ для модників, але так як вони підходять під цінову політику доступних, я їх взяв. Коротше, хороша пара, класний колір. Також я взяв ще дві пари білих форсів. Я бачу, що на вулицях постійно люди ходять в білих форсах осінню, ну тому що це під все. Це під джинси, це під спортивки, під що хочеш. Що Universal Red, що Multi-Swoosh коштують до 5000 гривень, від 3990 до 4690. У цьому діапазоні ви собі зможете взяти що ті, що ті. University Red, в них набагато крутіша преміальна якість, ви набагато пізніше побачите заломчики на передку, ніж У мультисвуш або у класичних біл. Ось, коротше, по Air Force зрозуміло. Ви всі знаєте, що це класний варіант. Вони трошки важкуваті на нозі, але, от, наприклад, ті ж ротани, вони набагато легші, ніж базові Air Force, тому ви можете собі вибрати. Так само, як і з Ozweego, так само, як і з блейзерами, в форсах можна вибрати все. Кольори, текстури, якість, ціну. Коротше, все, що завгодно. Тому пишіть нам, пишіть, які у вас там побажання, і ми вам підберемо от саме ідеальне ту пару форсів, які ви захочете. Наступну пару я взяв Air Max XC. Я в їх би блок забив би Air Max 90, Air Max перші, Air Max 2090. Коротше, от весь цей великий пак, от вам фоточки вставляю, це все підходить під осінь ідеально, вони досить легкі, в них є захисна шкіра. Там, ну, наприклад, в XC тут сітка, але під сіткою також захисний шар, тому в них вода не попаде вам всередину. Але думаю, якщо буде рясний-рясний дощ, то вони промокнуть 100%. Під хорошу погоду, під плюс 7, плюс 10, плюс 15, любі Air Max 90, 2090 XC підійдуть вам круто. Саме ця пара вартує від 3500 гривень. Це супер хороший прайс, ви можете їх знайти собі як у рітейлі, так і у нас, і будете дуже щасливі. Також я хотів би додати до цього обзору, ще згадав класні Adidas, це найтболи. От реально найтболи виглядають на фотки так собі зачасту, але я вже бачив сьогодні, вчора на вулиці людей, як вони сидять на ногі. Найтболи — це супер топ, я вам їх рекомендую також. Ви зможете, ну, якщо ви носите Adidas, то це класно, або взяти Ozweego, або найтболи, і ви будете кайфувати. Коротше, з таким бюджетом ми будемо завершити. Дуже скоро підготую вам огляд топу на зиму, і ви зможете підготуватись і взяти собі і ці, і ті пари, і кайфувати. До цього огляду ми обов'язково розіграємо мірчанські худі, вже футби трошки не актуальні, бо, ну, зима скоро на дворі, вже досить зимно. Тому напишіть в своєму коменті, що ви купили вже собі на осінь, якщо ви купили, якщо не купили, що ви плануєте взяти, яка пара з цього огляду вам сподобалась найбільше. І таку ізюмінку, все ж це ж худі, напишіть, яку пару ви взяли оригінальну за найрекорднішу низьку ціну. Всім дякую, що додивились до кінця. Ставте лайкосики, пишіть коментики, підписуйтесь на наш канал. І все буде Україна. Peace.